Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник Білорусі Олександр Лукашенко зустрівся із керівником окупаційної адміністрації так званої Донецької Народної Республіки одіозним Денисом Пушиліним. Це, можна сказати, черговий крок Лукашенка до безодні, черговий крок до фактичної маргіналізації самої білоруської державності. Лукашенко виконує практично всі забаганки своїх московських кураторів, не може відмовити їм навіть у діях, які принижують його самого і ставлять під сумнів державний суверенітет Білорусі в ситуації, коли її формальний президент зустрічається із керівниками територій, які весь світ не визнає частиною Російської Федерації. Варто нагадати, що свого часу Лукашенко утримувався від таких дій і намагався маневрувати між московськими інтересами і демонстрацією своєї здатності бути самостійним гравцем на пострадянському просторі. Він зустрічався із президентом Грузії Михаїлом Саакашвілі вже після російсько-грузинської війни дві тисячі восьмого року і навіть надав керівникові Грузії ефір на державному білоруському телебаченні. Він зустрічався із виконуючим обов'язки президента України, головою Верховної Ради нашої країни Олександром Турчиновим вже тоді, коли почалася неоголошена війна Росії проти України, яка призвела на початку до анексії Криму і дестабілізації на сході нашої країни. Про контакт Лукашенка із президентами Петром Порошенком і Володимиром Зеленським я не буду нагадувати. Всі ці контакти відбувалися саме тоді, коли Росія продовжувала фактично окупувати частину території України, а у Мінську відбувалися перемовини, які мали призвести до стабілізації ситуації на цих окупованих територіях. І ось після того, як Лукашенку вдалося фактично знищити протест мільйонів білорусів проти чергової фальсифікації його режимом президентських виборів, він опинився у повній залежності від Москви. І не тільки тому, що надав територію своєї країни як плацдарм для нападу на Україну, але й тому, що фактично позбувся будь-якої можливості політичних маневрів. І зараз Москва трактує Лукашенка саме так, як очільників самовиголошених держав, незалежність яких визнала тільки вона, або ж регіонів, анексованих у Україні. Нагадаю, що нещодавно Лукашенка примусили зустрітися із президентом самовиголошеної республіки Абхазія Асланом Бжанією.
Однак в той момент Лукашенко робив вигляд, що це приватна зустріч, що він не зустрічається із Асланом Бжанієм, як із керівником суверенної держави. І дійсно, поки що, га, поки що, Білорусь не визнала незалежності ані Абхазії, ані Південної Осетії, не пішла російським юридичним шляхом. Але тепер, після того, як Лукашенко офіційно зустрівся із Пушиліним, так, ніби він керівник справжнього російського регіону, та ще й цинічно заявив, що він готовий співробітничати з Україною на тих самих засадах, що і з так званою Донецькою Народною Республікою, ніби окупований росіянами шматок Донбасу – це країна чи хоча б російський регіон, стало ясно, наскільки серйозною є залежність Лукашенка перед Путіним, наскільки сильним є страх Лукашенка перед Путіним. Ну і, до речі, ця зустріч, яка викликала досить серйозну реакцію з боку Міністерства закордонних справ України, ще раз продемонструвала, що Лукашенко не господар на власній землі, а лише очільник ще одного окупаційного режиму, такого як у Пушиліна, такого як у Пасічника, що як держава Республіка Білорусь фактично вже позбулася реально свого суверенітету. І коли ми говоримо, що Лукашенко може захистити цей суверенітет хоча б тоді, коли він здатний не допустити участі білоруської армії у війні з Україною, ми, м'яко кажучи, перебільшуємо його можливості. Білоруська армія не бере участь у війні з Україною не тому, що Лукашенко пручається Путіну, а тому, що Путін усвідомлює, що від участі білоруської армії у цій війні може не бути ніякого зиску для російського агресора. Усвідомлює, що білоруське суспільство опозиційно налаштоване проти свого диктатора, абсолютно інакше сприймає війну проти України, ніж шовіністично налаштоване суспільство самої Російської Федерації, яке палко підтримує всі імперіалістичні зазіхання свого очільника. Путін може побоюватися, що білоруські військові просто не будуть ефективно воювати проти сусідньої країни, або навіть почнуть переходити на бік того ж полка Каліновського, який разом із українцями бореться за те, щоб покласти край авторитарному режиму Путіна, а значить і авторитарному режиму Лукашенка. Ну і тоді замість дестабілізації ситуації на півночі України Путін може отримати крах маріонеткового білоруського режиму. І Лукашенка, який або втече до Москви і буде жити на сусідній ділянці з Януковичем, або ж буде заарештований своїми власними співвітчизниками, притягнутий до суду за свої численні злочини за три десятиріччя свого перебування на посаді президента Білорусі. Я нагадаю, що це і замовні вбивства, і розгін парламенту, і розгін демонстрантів, і постійна фальсифікація цим одоробилом результатів виборів президента Білорусі. Ще з дев'яностих років минулого сторіччя Лукашенко за допомогою своїх російських друзів фальсифікує ці вибори і фактично ніколи, можливо, за винятком тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, легітимно на виборах очільника білоруської держави не перемагав. Ну і навіщо це потрібно Володимиру Путіну, який продовжує сподіватися, що Лукашенко буде принаймні людиною, здатною надати територію своєї країни і як плацдарм для агресії проти України, і як плацдарм для дестабілізації ситуації у сусідніх країнах НАТО. Адже варто пам'ятати, що гібридна війна з Альянсом теж залишається у політичному календарі Володимира Путіна на двадцяті-тридцяті роки цього непростого двадцять першого сторіччя. А поки всього цього не відбувається, він просто принижує навіть не Лукашенка, а білоруську державність, до якої він ставиться із такою ж самою зневагою, як і до державності української. Адже ми знаємо, що у фантазіях російських шовіністів, які опанували Росію і не збираються відмовлятися від влади у цій країні, і Україна, і Білорусь – це неіснуючі держави, які рано чи пізно силою або наказом мають стати невід'ємною частиною території самої Російської Федерації. І те, що цього не бажають ані український народ, ані, напевно, білоруський диктатор, абсолютно не бентежить російського президента та його співвітчизників. Інакше не відбувалося такої кривавої, несправедливої війни росіян проти України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!